Не викидай!
В кожного з нас є звичка зберігати старі речі вдома, на балконі, в коморі, в гаражі чи на дачі. І здавалось би, що їх вже давно пора віднести на смітник, але не поспішайте їх викидати. Доклавши трохи зусиль, старим речам можна дати друге життя. І в цій рубриці ми доведемо це. Влітку минулого року ми гуляли по Києву і побачили, що посеред вулиці стоїть старе крісло з таким написом. І в нас з'явилась ідея трохи оновити його.
Видишь, оно было отбито уже.
Подібні ідеї передбачають наявність місця, де це можна зробити. І коли ми відкрили майстерню, це питання відпало. Але і вдома це цілком можливо, що я і практикував до цього в себе на балконі, коли в нас не було майстерні. І навіть зняв пару відео в рубриці D I Y. А тепер, коли в нас є місце, де ми можемо працювати, ми повертаємось до цього крісла. І так, для того, щоб оновити це крісло, нам знадобиться молоток, степлер, плоскогубці, наждак, морилка, це така пропитка для дерева, яка підкреслює текстуру деревини, тканина і поролон. Спочатку ми знімаємо всі деталі, які від'єднуються. В нашому випадку це ніжки. Потім демонтуємо всю стару обшивку і старий поролон, який вже струх і потребує заміни. І також обов'язково виймаємо старі скоби, які стирчать, або забиваємо їх молотком. Далі ми трохи підтягнули резинки сидіння для кращої пружності. Отримуємо голий каркас крісла, який готовий для обшивки. І тепер повертаємось до ніжок. Для того, щоб зняти старий шар лаку, потрібно пошліфувати ніжки наждаком. І це найбрудніший етап переробки цього крісла. Ми скористались шліфувальною машиною, але якщо у вас такої нема, звичайного наждаку цілком вистачить. Шліфуємо, шліфуємо, шліфуємо і маємо такий результат. Потім наносимо пропитку для дерева.
Зараз ми використовуємо деревозахисний антисептик кольору палісандр. Але в вашому випадку це може бути навіть фарба, дивлячись на те, якого результату ви хочете добитися.
Тепер можна приступати до обшивки самого сидіння. Оскільки наша ціль мінімізувати фінансові витрати, ми взяли трьохсантиметровий поролон, якого нам вистачить прокласти в два шари. Відрізаємо чотири шматки поролону по розміру нашого крісла, два шматки для сидіння і два для спинки. Потім степлером фіксуємо поролон до дерев'яного каркасу і після пробиваємо всі скоби молотком, щоб нічого не стирчало. І обов'язково перевіряємо поролон на м'якість. Далі беремо нашу тканину, відрізаємо два шматки для сидіння і для спинки, обов'язково даємо запас для завороту на тильну сторону, протягуємо тканину між спинкою і сидінням і фіксуємо також степлером. Потім переходимо на протилежну сторону і рівномірно натягуючи фіксуємо тканину під сидіння. Те ж саме проробляємо зі спинкою. Далі ми взяли прямокутний шматок ем де еф по розміру спинки, обтянули його тканиною і зафіксували на задній стороні. З обтяжкою закінчили. Переходимо до останнього етапу. Прикручуємо кріплення ніжок на ті ж самі місця і фіксуємо самі ніжки. На цьому все. Як бачите, витративши трохи свого часу, маємо ось такий результат. Напишіть в коментарі, як вам і чи цікавий вам такий контент. Тепер про гроші. Тканина коштувала нам триста дев'яносто гривень, а поролон чотириста сімдесят п'ять гривень. Всі інші розхідники ми не купували, тому що вони були в нас в майстерні. Отже, всього ми витратили вісімсот шістдесят п'ять гривень. Як на мене, це суперадекватна сума для такої речі, як крісло. Діліться своїми думками в коментарях, а також підписуйтесь на канал. Дякуємо всім за перегляд. Побачимось!